Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття вправа п'ятнадцять розділу «Підсвідомість». Тема «Мій план дій для формування підсвідомості» по ряду напрямків. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форму для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер на смартфоні, або наберіть форму самі, чи замовте в нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди відповідь. Форма на екрані буде сорок секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, скільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть результативніше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглянути уроки вісім, дев'ять і одинадцять розділу «Сила волі». Посилання є внизу під відео. Саме в них ми проговорили про формування плану дій для розділу «Сила волі». Все аналогічне варто зробити і для питань підсвідомості. Це кінцевий етап планування. Збирайте в загальний список перелік задач, які потрібно зробити для отримання правильної підсвідомості в усіх напрямках. Зазначайте час виконання та інше передбачене для формування доброго органайзера, за яким можна змотивувати себе виконувати потрібне. А якщо він у вас буде сформований на три-шість місяців і складатиметься з триста-п'ятсот дій, з розрахунку дві-чотири дії на день, то так і буде. Адже правильна підсвідомість обходиться дорого. Дорого за часом. Дорого, щоб її досягти. Але вона варта того. А зараз нумо заповнювати план. Мій план дій для формування підсвідомості по ряду напрямків. Номер, пункти плану, рекомендований час, дата виконання, контролер, штраф, відзнака, дата виконання, результат, штраф та відзнака.
Ну що ж, друзі, ми виконали п'ятнадцять вправ для отримання правильної підсвідомості. У вас є бачення, що робити. Тепер варто ще переглянути уроки двадцять три і двадцять чотири розділу «Підсвідомість», в яких розказано, як декларувати собі зобов'язання, виконувати заплановане вами та, підписавши і розмістивши в видному місці свій план дій, варто лише виконувати його. Ми бажаємо вам стовідсоткової реалізації запланованого і бажаємо мати бажану підсвідомість. Будьте свідомі. Обов'язково підпишіться на цей канал, прямо зараз, якщо ви цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення свідомих і впевнених людей. І будемо жити в відповідальному суспільстві. Переглядайте відео і виконуйте практичні вправи з тематик щастя, сили волі, планування, звичок, коучингу, командної роботи. І ставайте найуспішнішими людьми. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.